Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як виправити помилку, коли не вдається перевірити цілісність файлів на iPhone. Така помилка виникає при завантаженні деяких додатків. Отже, заходимо в налаштування, далі в екранний час, тоді в обмеження контенту і конфіденційності, вмикаємо це тут і переконайтеся, що Safari у вас тут увімкнено. Далі йдемо в налаштування, заходимо в Safari, ой, вибачте, заходимо в Safari, тут гортаємо в самий низ до додаткового, і тут натискаємо на дані вебсайтів, потім тиснемо на всі дані вебсайтів, далі натискаємо ще, тиснемо сюди, гортаємо в самий низ, видаляємо все, скидаємо все до налаштувань за замовчуванням. На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім найкращого, удачі, всім бувайте!